У Подільській громаді відбулась перевірка готовності закладів освіти до нового навчального року. Було оглянуто всі освітні установи, аби переконатись, що вони належним чином підготовлені до прийому дітей. Особливу увагу приділили безпеці, перевірили стан укриттів, їхню готовність до використання у разі надзвичайних ситуацій. Окрім цього, переконались, що необхідні навчальні посібники вже доставлені до шкіл. Зокрема, підручники для учнів 8 класу вчасно надійшли і готові до користування.
Новий навчальний рік розпочинається з забезпечення навчальних закладів підручниками і посібниками. У цьому році за програмами нової української школи розпочинає навчання восьмий клас. І тому першочергово на порядку денному є забезпечення восьмого класу підручниками нової української школи. На даний момент ми доставили з бази одеської бази книжкової 13 найменувань підручників загальною кількістю 4136 екземплярів. Планується, це 40%. Планується ще доставка близько 2000 екземплярів на майбутнє, і 13 найменувань буде доставлено видавництвами до кожного закладу освіти окремо. Таким чином, до початку навчального року ми сподіваємося про те, що всі восьмикласники будуть забезпечені новими підручниками.
За результатами перевірки визначили, що всі освітні заклади громади в цілому підготувались належним чином. Отже, Подільська громада входить у новий навчальний рік з готовністю, що освітні установи готові створити для дітей безпечне та сучасне середовище, навіть попри виклики воєнного часу.